Те, що ви називаєте мобілізацією, це називається добор в армію, а не мобiлiзaція. Мобiлiзaція – це комплекс заходів, здійснюваних з метою планомірного переведення національної економіки, блін, 10-й рік війни, другий рік активної фази, діяльності органів державної влади. Ви не маєте думати, переводити чи не переводити органи державної влади на воєнний стан. Вони вже мають працювати. І все має бути скорочено. Трильйон, 1 трильйон виплатили на благоустрій чиновників. Ну ви в своєму умі? Нам треба професійна армія. Ми не маємо закидувати людьми, відловлювати їх з вулиці і закидувати в окопи. Ну ми не зможемо перемогти так. Нам потрібні професійні військові, і цим потрібно займатися сьогодні. 2 роки вам дали фору добровольці. Якщо ви цим займалися, то за 2 роки вже можна було поставити професійну армію. Але це треба розуміти.